Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас, ну, на мій погляд, дуже приємна зустріч. Насправді, я думаю, що навіть якщо ви не якісь такі вболівальники, знаєте, там емоційні, точно 100% всі слідкували за нашими на цій олімпіаді, тому що мені здається, що вона була така знакова для України, знаєте, участь наших спортсменів і класні результати наших спортсменів були дуже знаковими. Знаю, що і хлопці-військовослужбовці дуже раділи нашим медалям, і одеські олімпійські медалі вже вдома сьогодні. Ну і, власне, дівчата, які привезли ці олімпійські медалі сьогодні, які привезли золото олімпійське, завітали до нас у студії. Це Олена Кравацька і Аліна Комащук, олімпійські чемпіонки 2024 року. Вітаю вас, дівчата. Вітаю вас вдома, вітаю вас на рідній землі і вітаю вас тим, що ви привезли. Ми, звичайно, що попросимо вас показати і продемонструвати, як вони виглядають, ваші головні трофеї. Так, можете взяти їх в руки і показати поближче. Так, будемо просити оператора, щоб наші глядачі бачили, як це виглядає. Слухайте, вони такі, так, дуже, ну, справді, справді, справді дуже такі, справді золоті медалі, так, як би там не було, але дуже гарно виглядають. І я розумію, що для кожного спортсмена, ну, будь-яка олімпійська медаль – це круто, да? А золото, ну, це, мабуть, те, що до чого прагне будь-який спортсмен. Я дивилася, читала ваше інтерв'ю, і в якомусь з них ви сказали про те, що хтось колись вам, тренер, здається, сказав, що можна програти все. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу, програти геть усі чемпіонати, але виграти Олімпіаду, і це буде найвагоміша перемога, так?
Це Васютін, да, сказав?
<laughs> Да.
Здається, це Васютін сказав, так, я хотіла, щоб не помилитися, але так, здається, це тренер сказав.
Це тренер казав.
І насправді, мабуть, це того варто, так, якщо говорити про олімпійську.
Да,
Всі спортсмени, коли ти спілкуєшся з спортсменами, всі, ти розумієш, що головне, до чого йде і задля чого вся ця спортивна кар'єра, це все ж таки задля Олімпіади. Правильно я розумію? Чи не зовсім так? Чи участь у інших змаганнях теж дуже важлива?
Ні, Олімпіада – це найвища сходинка досягнень.
Найвища і така найкрутіша сходинка, да, до якої, якщо ти...
Да.
Слухайте, ну, ви вже отримали золото, а тепер що, можна відпочивати вже? <laughs> Чи будемо рухатися далі? Який настрій взагалі-то?
Ми ще не вирішили.
Поки хочете відпочити, видихнути, подумати і прийняти рішення на холодну голову.
Які зараз емоції вас переповнюють? Ну, я розумію, теж ще в якомусь інтерв'ю читала, теж коли готувалася до ефіру, ви сказали, що взагалі ще не зрозуміли, що виграли золото. Ну, вже зараз вже зрозуміли, ви тримаєте золоті медалі, вони ваші, насправді, виборені ваші. Зараз вже є те розуміння того, що так, я там олімпійська чемпіонка. Олено.
Якби воно є вже якесь, але, напевно, не на 100%, тому що не було ще такого часу вільного, коли я б могла просто подумати про все це,
Сама з собою, так?
про весь шлях, який був, скільки було витрачено сил на все це. І що ось вона, ця медаль є, якби, і все вийшло. Якби я бачу, і так вона зі мною, я розумію, що я олімпійська чемпіонка, що ми виграли Олімпіаду, але все одно ще не повністю.
Який був шлях, до речі? Який, наскільки довгий шлях був до цієї медалі? В кожної з вас? Взагалі-то спорт коли з'явився у житті? В якому віці?
9 років я пішла на тренування.
9. У 9 років, так?
Так, ти раніше, да?
9 років. Тобто це, ну, більшу частину життя, ну і принаймні половину життя, так, ви займаєтеся спортом. І спорт – це не просто любительський спорт, це професійний спорт, це абсолютно різні речі, наскільки я розумію. Так? Це не тоді, коли ти тренуєшся, коли тобі хочеться. Це ти тренуєшся, тому що так потрібно. Скільки часу взагалі тренування займає у вашому житті?
Ну, якщо рахувати там саме підготовку до цієї олімпіади, то я вважаю, що вона тривала 2 роки для мене. Ось. І це було складно, звісно. Це був нелегкий шлях для кожної з нас і для тренерів так само. Ось, а на рахунок часу, з яким ми витрачали на тренування, було зовсім по-різному. Могло бути одне тренування в день, але воно було довге, або два.
Угу.
І наш тренер дивився по нашому стану, і емоційний, і фізичний стан мав, там, залежав від того, типу, які в нас будуть тренування.
Але це обов'язково кожного дня, так?
Так.
Правильно я розумію? Якщо ти вже йдеш у такий спорт, от якщо ти готуєшся до Олімпіади, то це вже кожного дня. У вас взагалі вихідні чи свята бувають, чи тоді, коли ви готуєтесь до Олімпіади, то їх взагалі немає?
Ні, звісно, що бувають в нас вихідні, але в нас дуже часто всі змагання проходять у вихідні. Потім ми приїжджаємо, маємо якийсь там день.
Угу.
Але якщо порівнювати підготовку до війни і після війни, то, звісно, вони зовсім різні. Тому що в тебе мають бути, наприклад, тренування, але якщо ти прокинувся зранку, прочитав новини, ти бачиш, що в твоїй країні, і в цей момент, ну, ти не можеш тренуватися, якби, ну, звісно, твій психологічний стан, якби, ти не справляєшся з цим, ну, яке тренування.
Емоційно, в першу чергу, так. Угу.
І, звісно, бували дні, коли ми взагалі не тренувалися, коли когось тренер просто відпускав додому. Якби він розумів нашу ситуацію, він італієць, і ще був з нами другий наш тренер-українець. Тому він розумів, наскільки нам важко, і входив в наше положення.
Ви ж проживаєте постійно там, в Італії, так?
Проживали.
Проживали в Італії. Ну, тобто, коли готувалися, то проживали в Італії. Зараз повернулися вже додому. Ну, я розумію, що перебуваючи там в Італії, все одно твоє серце тут, так? Тому що близькі і рідні ж тут.
Ну, не постійно. Я була в Італії 2,5 роки. Спочатку я була 1,5 роки там з сином, але я приїжджала там кожні 3 місяці додому. Потім за 10 місяців до Олімпіади я вже вирушила в Італію сама, син залишився тут з батьком і з бабусею. Тобто після кожних змагань я їздила, ну, в Одесу, і якби я була в Італії, тренувалась, потім в Одесу тут тренувалась, потім змагання.
Тобто на дві країни живеш, так?
Так, якби дівчата трохи менше часу проводили вдома, мене відпускали частіше, тому що в мене якби була така причина, <laughs> тому що в мене був тут син, і мені було, а йому 6,5 років.
Дитина якого віку? А, ну ще маленький зовсім, так.
Так, і тому мені було самої навіть дуже складно, якщо я багато часу була без нього, так, дуже складно тренуватись.
На відстані, так. Угу. Ну, він же розуміє, що мама спортсменка, так, але насправді дитині, мабуть, це не важливо, а важливо, щоб мама була мамою, і мама була поряд, так.
Це не важливо, так. Якби він зараз, звісно, щасливий, він питає мене: о, так ти виграла Олімпіаду, потім через 2 дні знов питає, але <laughs> да.
Угу. Так ти її таки виграла, так?
А вчора він до мене приходить і каже, я тільки що грався з хлопчиком і сказав йому, ти знаєш, моя мама олімпійська чемпіонка. <laughs> Я кажу, ну добре. Але для нього, як для дитини, важливо просто, щоб мама була поруч і якби, можливо, пізніше він зрозуміє це, але не зараз.
Чому для тренувань обрали саме Італію, чи відштовхувалися від тренера, я так розумію, так? Тобто саме немає умов тренуватися вдома? Чи чим це?
Ну, умови були, просто тренер італієць, йому приїхати в Україну дуже складно і пояснити, що можна тренуватись без варіантів.
Угу.
І на початку там повномасштабного вторгнення італійці приймали спортсменів, українців, давали проживання, тому не було вибору, ну, там, більше.
Угу. Тобто з початком війни виїхали ви, да? Так, якраз готуючись до Олімпіади, якраз тоді, коли почалася війна, то якраз Італія була більш спокійною, ну, в цьому сенсі, країною, я маю на увазі, для тренувань, так?
Ну, в нас саме 24 лютого мав початися збір. І дівчата мали прилетіти в цей день, а я прилетіла за 2 дні до цього з сином туди.
Угу.
І це мав бути збір на один тиждень.
Але дівчата, звісно, нікуди не вилетіли 24-го, а я залишилась на півроку замість одного тижня.
Угу.
І так вже сталося, що потім Аліна приїхала трохи пізніше, взагалі пізніше за всіх, а Юля трохи пізніше, і ми якби збирали потрішки команду, тому що, ну, коли почалася війна, якби взагалі було не до змагань, не до тренувань. І ми намагалися, тренер наш, і ми якось намагалися зібрати команду докупи. І потім вже це вдалося.
Ну так, тоді всі були в шоковому стані, і спортсмени не виключення, да? Хоча, здавалося б, і сил у вас начебто більше, але мені здається, що тут всі були такі беззахисні, знаєте, в емоційному саме плані.
Так, звісно.
І чи ти спортсмен, чи ти не спортсмен, а ти переживаєш однаково за країну і за...
Звісно.
Не можу не спитати, як було ставлення до українців на цій олімпіаді. Ну, по-перше, ми за кожного нашого медаліста дуже переймалися, дуже хвилювалися і, звичайно, раділи кожного разу, коли ми чули український гімн, і кожного разу, коли ми бачили наш прапор, тому що мені здається, що саме на цій олімпіаді, як я вже на початку сказала, ці перемоги були дуже знаковими. Ну і справді, так, вони важливі і вони такі, знаєте, кажуть, думки матеріальні, нехай вони будуть матеріальними, і ці перемоги продовжуються і далі. А як ви відчували підтримку від спортсменів інших країн, чи взагалі як стосунки складалися?
Ну, від спортсменів ми раніше отримали від деяких підтримку, слова, там, що ми з вами, ми з Україною. І багато волонтерів підходило, там, говорили, що вони підтримують Україну.
Угу.
Спортсменам складніше, бо вони на змаганнях, на Олімпіаді, і вони зациклені тільки на змаганнях.
Угу.
Тобто в них вони не розпилюються там одні змагання, тому він не підходив там з тих.
Тобто вони далекі від цього. Так, ну насправді ж так, коли в твоїй країні йде війна, ти це відчуваєш, коли війна йде в сусідній країні, то навряд так люди не.
Я маю на увазі саме на Олімпійських іграх, ми ж про них говоримо.
Угу.
Всі думали про ці змагання, всі готувалися багато років. До цього писали і на змаганнях підходили, і цікавились.
Угу.
Тобто на Олімпіаді вже всі так, зациклені більше на змаганнях.
Саме на Олімпіаді, так.
Так. Але, типу, публіка, глядачі вболівали за Україну, а в фінальному бої вони підтримували нас і кричали в останньому бою «Оля», якщо я не помиляюсь.
І Україна, вони кричали, і Оля, якби.
Да, і це було неочікувано і приємно. І, так що підтримка була.
І не лише приємно, це, мабуть, надає сил спортсмену, так? Тоді, коли от скандують, і тоді, коли ви чуєте і бачите підтримку глядачів, це ж на вашій мотивації якось теж, мабуть, відображається, так?
Так, але в той момент мені було неочікувано більше, ніж <laughs> якісь інші емоції.
Угу.
Що взагалі-то найскладніше у підготовці? Це емоційна складова, чи, ну, я ж розумію, що там фізична форма і тренування у вас вони розписані, там, як ви кажете, там з 9, да, чи з кількох років, коли ви почали займатися, то, мабуть, до цього не звикати. А от розумію, що і всі розуміють, що Олімпіада – це найвагоміша подія, так, у житті кожного спортсмена. І отут, ну, наскільки я розумію, психологічна складова, вона дуже важлива, тому що можна бути, ну, підготовленим фізично на 100%, а потім просто нерви і все.
Так, воно так і є. Якби Олімпіада – це такі змагання, коли хто краще себе почуває і краще може свої емоції, як так, той і може виграти, хто впевненіший.
Впоратися зі своїми нервами, так?
Але, звісно, до цього підготовка дуже важлива і фізичний, і психологічний стан, тому що якщо ти будеш дуже впевнений і не хвилюватись, але ти фізично не готов, ну, ти просто не зможеш дійти до кінця. Ти зможеш там виграти якийсь перший, другий бій, але тобі потрібні всі навички для цього. І, звісно, психологічний стан це теж має дуже, дуже багато для нас значить.
Скажіть, а там психологи працюють? От прям спеціальні психологи на олімпіадах чи ні?
Ну, я думаю, кожна команда привезла свого психолога, якщо вони працюють.
Своїм психологом, так?
У нас особисто так, був наш психолог нашої команди.
Угу. А чому вчить і до чого готує психолог от спортсменів?
Ну,
Вчать що? Впоратися з хвилюванням, чи там впоратися із чим? Ну, тобто це психологи, які спілкуються з звичайними людьми, чи це психологи, які спілкуються суто із спортсменами, і в них є своя спеціалізація?
У нас був спортивний психолог.
Спортивні психологи, так.
Так. І кожен приходить своїми потребами. Хтось не вірить в себе, в когось труднощі з підготовкою, з налаштуванням.
А, ну тобто як у звичайних людей, так?
У кожного свої якісь там нюанси, з якими пропрацьовує психолог.
Угу. Чи вам потрібна була допомога? Чи ви ну, можете впоратися самі і вже звикли за свою спортивну кар'єру?
Мені так. Я звернулася до неї, <laughs> до психолога, там, коли перед чемпіонатом світу.
Що, не вірите в себе?
Різні моменти. У нас новий тренер, в новій країні, нова підготовка, нове фехтування, все нове.
Угу.
І з цим були складнощі, тим паче у нас в країні війна, це також впливало на певні фактори. І мені потрібен був, тому я зверталася.
А Олена, ви?
Я більш працювала з...
Навчилися?
Ні, я працюю більше з особистим психологом, тому зі спортивним я теж працювала, але трішки менше. Тому в нас було багато завдання командних, де ми працювали всі разом. І там, звісно, команда вже працює разом з психологом. Але це більше було вже не розмова, а якісь завдання, щось ми... Там ми більше щось робили, щось планували.
Скажіть, а взагалі от тренуватися там далеко за кордоном України емоційно складно, навіть без відносно до того, що в країні йде війна, це взагалі дуже складна емоційна річ така, і я розумію, що це впливає абсолютно на всіх. А просто тренуватися, скажімо, вдома в рідних стінах чи тренуватися, я просто знаю, що спортсмени дуже часто тренуються так на виїзді, в іншій країні, тому що там є тренер, тому що там десь для якихось видів спорту є умови такі, яких немає тут у нас, так, наприклад, там фігурне катання те саме, да? Не вистачає там льодової якоїсь арени, тому виїздять. От оцей момент розриву емоційного, відриву від своєї країни, від своїх рідних. Чи для спортсмена це норм, він звикає там з самого дитинства, коли їздить на збори, і це вже не є таким от стресовим чинником? Чи теж в кого як? У всіх по-різному, як це все відбувається?
Звісно, це дуже складно тренуватися за кордоном.
Угу.
Особливо, коли ти розумієш, що ти їдеш на якийсь просто збор, тиждень, 2 тижні, то ти себе нормально почуваєш. Ти знаєш, що ти поїхав, потренувався, позмагався і повернувся.
І повернувся додому, так.
А коли ти там весь час, ти не знаєш, коли ти приїдеш, через місяць, два, три, всі твої батьки, якби.
Угу. Оце невизначеність, да, оця от.
Так, це, ну, ти живеш майже там. Це дуже складно. Навіть попри те, що в нашій країні йде війна, ми все одно хотіли би тренуватися більше по своїх місцях. Але такої змоги, на жаль, не було. І нам, так, ми не мали вибору, тому ми тренувалися в Італії. Але ти не звикаєш до цього. За 2,5 роки в Італії я взагалі не адаптувалась.
Угу.
І мене часто питають, що можливо, ти хочеш жити в Італії? Я кажу, <laughs> ні, я не хочу жити в Італії, я хочу жити в Одесі. І все.
Угу. Немає, да, бажання переїхати, змінити країну.
Ні, взагалі.
І навіть не знаю, як це називати, патріотизм чи просто любов до своєї країни, і це є, ну, нормальним для будь-якої людини, яка цінує те, що вона має, мабуть, якось так.
Ну, я можу сказати, що ми ніколи там з Оленою не хотіли переїжджати за кордон.
Угу.
І те, що ми приїхали в Італію, це не був наш вибір, це було не, ну, там, да, необхідністю.
Необхідність на той момент, так. Угу.
Тому і ми нас тягне додому. Можливо, люди, які хотіли і мріяли переїхати, для них це був якраз вдалий, ну да, невдалий, погане слово, момент, коли для переїзду.
Ну, це шанс. Так, це справді так. Це момент, так. Момент і шанс.
Так як ми цього не хотіли взагалі, ми хочемо жити в Україні і завжди цього хотіли, тому
Тобто ви повернулися додому і будете вже вдома?
Так.
А що далі з тренуваннями взагалі? От коли є олімпійське золото, що далі?
Це ми ще не вирішили.
Я просто не розумію. Ну, вище вже бути не може.
ще олімпійське золото.
А що далі?
Це все залежить від бажання, по-перше. Якщо спортсмен хоче далі продовжити, він, звісно, продовжує далі, тому що є різні цілі. Наприклад, в нас є таке командне золото, але мені б дуже хотілося ще особисте золото, особисту медаль.
Угу.
Але бажання цього замало. Треба ще, щоб були інші тренери, щоб ми мали змогу тренуватись, де це не тільки залежить від спортсмена. Тому якщо це все буде складатися для нас, то, звісно, я би продовжила. Я думаю, що Аліна теж має бажання, <laughs> як ми з нею спілкувалися.
Продовжувати, так?
Так, хочеться, але
Слухайте, а у вашому виді спорту взагалі є така річ, як вікові кордони якісь? Ну, там, скажімо, там, фігуристи чи гімнасти, чи там вони мають певний, ну, там, в 30 років вона вже, на жаль, не може, так, займатися, ну, більш-менш там 30 плюс, скажімо. От як у вашому виді спорту, чи тут таких серйозних вікових обмежень немає?
Це більш не вікові категорії, а якщо тобі здоров'я твоє дозволяє, так, то ти можеш тренуватись.
Фізичні можливості, так?
Хтось, я рахую, що в гімнастиці також вони не можуть далі продовжувати тільки за свого якогось стану. Тому що ти, звісно, не молодшаєш, в тебе реакція, сили, це все стає трішки гірше.
Угу.
І тому тільки за стану здоров'я ти не можеш продовжувати.
Угу.
Якщо тобі все дозволяє в цьому плані фізичному, то ти можеш продовжити скільки ти хочеш.
Ну, фізичні навантаження досить серйозні, правильно? Як у будь-якому віці спорту.
Звісно.
А, до речі, хто обирав от такий вид спорту?
для нас самі.
До вас, так?
Ну, мені батьки запропонували, да, батьки запропонували, а спробували і залишилось.
Самі. Ну, батьки, можливо, якось її направляли, пропонували, чи що, хто обирав?
Ніхто не наполягав, я сама. Ну, тобто, я спробувала, мені сподобалось, і я залишилась.
Тобто це не сімейне, да? Там, що там всі, це не династія, це не...
В мене ні.
Ні, в мене тато займався, в мене дідусь займався.
А, то у вас це сімейне.
Так, і я взагалі не хотіла займатися. Я хотіла собі танцювати, там, моделлю бути.
А, дівчинка, дівчинка така, да.
Так, а в мене якраз тато наполягав дуже, він дуже мріяв, щоб його донька була олімпійською чемпіонкою, він хотів.
А тут...
Я пам'ятаю всі ці розмови, як я кажу, тато, я хочу танцювати. Він мене сідає так за стіл і каже, давай подумаємо.
Спочатку фехтування, а вже потім танцюють.
Ні, він якби мені залишав вибір, але казав, але ти дуже-дуже добре подумай, може ти хочеш фехтуванням займатися? Я така, звісно, я хочу фехтуванням займатися. Тому перші 2-3 роки для мене це було так, ну якби не серйозно, мені не дуже подобалось, але коли я почала їздити на змагання вже, отримати медалі, то, звісно, вже виріс такий якийсь інтерес вже всередині, і мені вже стало цікаво.
На межі, да, є? Слухайте, а що для життя дає вам такий вид спорту? Ну, окрім фізичних сил, це зрозуміло, що будь-який спортсмен, він витриваліший, ніж людина, яка не займається спортом. А що ще?
Незламність. Незламність духу, характеру. Дуже багато таких рис, які спортсмен може більш витримати, ніж, мабуть, звичайна людина. Це я кажу особисто за себе, але Аліну я теж добре знаю, і спортсмени, вони такі дуже наполегливі, і вони завжди йдуть до кінця, до своєї цілі, і це дійсно характеризує якусь незламність в них і характер.
А якщо щось не вдається, якщо програли, що тоді?
Ми багато разів програвали, тому <laughs>
Далі продовжуєш.
Сіли, поплакали чи ні?
да.
Чи
Можна
Сіли,
спортсмен?
поплакати.
поплакали, заспокоїлись, так, і далі пішли.
Поплакали, так? І далі пішли тренуватися, так? Тобто це не зупиняє, так? Чи навпаки, так би мовити, роздратовує і заставляє рухатися далі.
Є інші обставини.
От як
Інколи так, це тебе більш мотивує, надихає. Іноді це тебе взагалі якось виснажує, ламає, що ти не можеш, да, зібратись.
демотивує, так? Угу.
Але проходить час, якби ти проводиш якісь розмови з собою всередині, і ти збираєшся і йдеш далі до своєї цілі.
Угу.
У Аліни був такий приклад дуже гарний.
Хотілося піти? А, до речі, були такі періоди, коли хотілося піти? Покинути все.
Звісно.
Ну, все покинути, все. Набридло, буду нормальною людиною, так, не буду тренуватися там кожного дня і буду, ну, ні від кого не залежати. Було таке?
Я вам скажу так, якщо хтось зі спортсменів скаже, що такого не було ніколи, це неправда.
Це неправда. Тобто геть усім колись хотілося піти, так?
Так.
Угу. А є якісь обмеження у житті, там, дієта особлива, там, вага якась особлива, ще щось. Ви дуже тендітні, я не знаю, ви їсте взагалі чи тільки тренуєтеся?
Дякую.
Ну, у нас немає ніяких там обмежень, але ти маєш розуміти, якщо ти хочеш гарно працювати, тобі гарно потрібно спати, правильно харчуватись, правильно відновлюватись, це все в комплексі.
Тобто якихось серйозних обмежень. Угу.
Коли ти молодий, ти ще можливо, це не усвідомлюєш, але коли постарше підходиш з розумом до підготовки, ти маєш це розуміти і включати всі ці пункти. Тоді ти будеш максимально викладатись на змаганнях та на тренуваннях.
Тобто у спортсмена це режим, так? Це обов'язково, ви маєте спати певну кількість годин, ви не можете там лягати о 3-й годині ночі, да? І, ну, тобто і дуже сильно відхилятися від режиму. Це для того, щоб...
Ти можеш. Ти можеш, але відповідальність на тобі потім.
Угу. Але потім ти не потягнеш і все буде зрозуміло.
Так, звісно.
Які були емоції, коли ви приїхали додому і вас зустрічали на кордоні, зустрічали дуже тепло, так, і ви вже зрозуміли, що ви на рідній землі і приїхали із золотом?
Я була дуже щаслива, тому що мене зустрів мій син з бабусею. І, звісно, в мене були дуже радісні емоції. Потім на кордоні прикордонники зустріли, привітали, якби.
Угу. Всі бачили, як з вами і фоткалися, так, і...
Так, і потім, коли ми в місто заїхали, також тато зустрічав, тренер. Ну, дуже всі радісно привітали, і одеський міський голова нас вже вітав. Якби. Це дуже приємно, звісно, і дуже так щиро.
Ну, це, мабуть, і ще один момент, для чого працюють спортсмени, для чого хочеться, так, щоб тебе так само, як актору, потрібні очі людей, які цінують його творчість, так само і спортсменам потрібні очі і підтримка тих людей, які цінують його досягнення, інакше. Ну, таке. Я розумію, що в першу чергу для себе і для своїх рідних, але все ж таки вболівальники теж потрібні, так.
Це приємно, звісно. Це дуже приємно і це мотивує.
Я вам дуже дякую. Я бажаю, щоб ви знайшли шлях надалі для себе. Ну, мабуть, обов'язково залишилися в спорті, тому що мені здається, що ну, ще зарано вам говорити про те, щоб йти звідти, <laughs> що дуже зарано. Тому тим більше, що, як мені здається, є бажання, можливо, так, зараз є потреба у відпочинку після таких тренувань перед Олімпіадою, але насправді ви можете і далі досягати ще багато чого. І оті, там, де ви програвали, тепер можна вже далі, можливо, вигравати. Після олімпійського золота вже нічого не страшно, мабуть, так. Тому дякую вам, бажаю вам нових успіхів і дякуємо за те, що ви робите для України взагалі, для нашої країни, тому що це наш імідж так само і на спортивній арені теж. Олена Кравацька, олімпійська чемпіонка 24-го року, Аліна Комащук теж олімпійська чемпіонка. Це золоті одеситки, які привезли з Парижу медалі для Одеси, для України. І Єдине, що подякувати і сказати слова підтримки, і ще раз повторюся, все ж таки залишайтеся далі у спорті, тому що думаю, що і інші перемоги у вас ще попереду.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Побачимося на Першому міському. До зустрічі.